першого березня розпочався прийом документів до Одеського регіонального інституту державного управління. Він є вищим навчальним закладом четвертого рівня акредитації та входить до системи Національної академії державного управління при президентові України. Основним завданням інституту є підготовка кадрів органів державної влади та органів місцевого самоврядування. Тут навчались багато вінничан. Про заклад та його вінницьких студентів у наступному сюжеті.
Днями більше тридцяти вінничан подали документи для вступу до Одеського регіонального інституту державного управління Національної академії державного управління при президентові України. Про високу якість освітніх послуг, які надає інститут, свідчить конкурсна ситуація, каже перший заступник директора вишу Анатолій Ахламов. Вже декілька років поспіль конкурс для вступу до інституту є одним з найвищих серед закладів Національної академії держуправління. З першого березня в інституті розпочато прийом документів на спеціальності галузі знань «Державне управління».
В связи с футбольным чемпионатом время сдачи документов и время экзаменов было перенесено. Поэтому необычно началось рано, начиная с первого марта. Последний срок сдачи документов двенадцатого мая. И до конца мая пройдет, пройдут вступительные экзамены.
Одеський регіональний інститут державного управління протягом шістнадцяти років успішно здійснює навчання державних службовців та посадових осіб місцевого самоврядування.
Одесский региональный институт обслуживает юг Украины, Одесскую, Николаевскую, Херсонскую область, Крым и Винницкую область.
В інституті навчаються як керівники органів публічної влади з багаторічним досвідом роботи, так і вчорашні школярі, випускники шкіл.
Там тоже полный цикл подготовки в области управления. Готовят бакалавров по специальности менеджмент, специалистов по специальности менеджмент организаций и э, магистров по специальности управления проектами. На мой взгляд, это очень интересная и перспективная специальность.
За роки існування інститутом підготовлено понад п'ять з половиною тисяч управлінців, дві третини з яких магістри державного управління, серед них і наші земляки, зокрема заступник голови Вінницької обласної державної адміністрації Любов Спірідонова, перший заступник міського голови Володимир Кістіон, головний державний санітарний лікар міста Вінниці Олександр Сорочан. Три роки тому завершив навчання в інституті директор департаменту адміністративних послуг Вінницької міської ради Сергій Кудлаєнко. За його словами, навчання у виші допомогло йому у кар'єрі.
Це не перша моя вища освіта і, напевно, самі позитивні тільки враження від безпосереднього навчання в академії при президенті України. Чому? Тому що вони в основному полягають в практичному застосуванні в повсякденному житті.
І, звичайно, мені, коли я прийшов молодий спеціаліст безпосередньо на державну службу, було, ну, досить важко адаптуватися, але ті практичні знання, які я здобув безпосередньо на своїй роботі, вони мені дуже допомогли навчатися в академії. І майже за три роки я здобув, знову ж таки, кваліфікацію управлінця. Це, ну, була тоді ще моя друга освіта вища, і воно мені, ну, досить позитивно вплинуло і на мою кар'єру в тому числі.
Лариса Попова, директор департаменту праці і соціального захисту населення Вінницької міської ради, навчається лише на першому курсі. Та вже за одну сесію зрозуміла, з вибором вузу не помилилась.
Навчання дійсно є дуже цікавим, тому що викладачі, по-перше, вони дуже досвідчені люди і вони вкладають душу в те навчання, яке вони нам дають. Вони хочуть дійсно чомусь нас навчити нового. По-друге, є можливість поспілкуватися із іншими людьми, які проходять навчання, якби поза межами вже навчального періоду, дійсно обмінятися досвідом роботи і е, багато досвіду ти переймаєш для себе.
За шістнадцять років в інституті більше ніж у десять разів зросла кількість слухачів факультету державного управління, базового факультету інституту. У тому числі три рази кількість слухачів денного відділення, в п'ять разів вечірнього та в п'ятнадцять разів заочного. В тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році було вперше випущено тридцять дев'ять магістрів державного управління, а в дві тисячі одинадцятому році вже триста вісімдесят п'ять. Марина Микитенко, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.